Якщо ви лохину посадите на грудочку, на пісочку, не розраховуйте, що вона взагалі буде жити.
Віталій Ліневич, садівник, розповів, лохина добре росте на легких дренованих ґрунтах з високим вмістом органіки та кислою реакцією.
Ця культура полюбляє кислий ґрунт, причому досить жорстких таких умовах, десь три з половиною — чотири з половиною одиниці, причому не ґрунт, а субстракт такий от. Тут у нас е, мішанка з глиці, пісочку, кислого торфу і ще на дні нашої траншеї обов'язково лежить дренаж. Е, це е, в кращий варіант, е, це просто соснова кора.
Велику увагу потрібно приділяти формуванню кущів лохини, каже Віталій Ліневич.
Після того, як ви посадили отак гарно в гарному місці лохину, існують ще деякі речі. З е, дитинства бажано формувати кущики з тим, щоб вони не загущувались і мали гарні умови для е, життя і плодоношення. Е, я їх підрізаю десь на так біля сорока сантиметрів, забираю всі бічні гілочки. Стараюсь, щоб в кущі було п'ять-шість основних лоз, а всі е, верхні лози мають мати доступ до світла і провітрювання. Для цього я зробив навіть отаку невеличку комбіновану шпалерку.
Лохину підживлюють двічі на рік, навесні та восени мінеральними добривами, говорить садівник.
Потрібно ще початок квітня, початок травня і початок червня ми підгодовуємо нашу лохину рекомендованими дозами сульфатом амонію, що надзвичайно важливо для підтримання кислотності, коли перша підкормка квітень місяць і після завершення підкормки наших кущиків ми додаємо підкислювач. Краще, якщо це буде підкислювач спеціальний для лохини. Тому що настойки оцтів, вин перебродивших і лимонної кислоти не дають, як правило, такого ефекту, який би мав бути. Після зняття урожаю в серпні місяці ми е, наступних три місяці підгодовуємо нашу культурку сульфатом калію. Це дозволяє е, нашим кущикам, лозам на них гарно дозріти і справно пережити наші несприятливі осінь, зиму і весну.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.